Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я розповім вам, як за допомогою однієї формули можна замінити 3 або 4 формули. Звичайно, що ця формула доступна в останніх версіях Excel. Тож дивіться цей ролик до кінця, буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А ті, хто здогадався, про яку формулу піде мова, будь ласка, напишіть це в коментарі. Наприклад, перед нами стоїть задача вивести продажі за грудень по ось цим товарам з ось цієї зведеної таблиці, звичайно, що за допомогою формули. Для цього ми можемо скористатися формулою VLOOKUP, впр. Для цього я ставлю дорівнює, починаю вводити VLOOKUP, потім посилаюся на товар, ставлю крапку з комою, виділяю той діапазон таблиці, з якого мені необхідно витягнути дані, крапка з комою. І тут тепер необхідно внести номер стовпця, який відповідає грудню місяця з ось цього виділеного діапазону. Тобто давайте порахуємо це. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Отже, 13. Крапка з комою. Обираю тут точний збіг, дужку закриваю і натискаю Enter. Як бачите, нам формула VLOOKUP підставила наше значення по велосипедам за грудень. Як бачимо, ось це 194 940. Тепер, щоб скопіювати ці формули нижче, необхідно закріпити ось цей діапазон, щоб він не здвигався донизу. Тобто я мишкою становлюся на назву клітинки О34 і натискаю F4. І таким чином в мене тут з'являються ось ці знаки долару, які свідчать про те, що клітинка закріплена. Натискаю на Enter і тепер копіюю до низу. О, як бачите, в нас тут товарів лампа в грудні не знайшлося.
І, до прикладу, нам усі немає значення, там, де немає значення, необхідно замінити, наприклад, словом "продажів немає". Для цього мені потрібна формула iferror, яку я додаю до нашої формули VLOOKUP. Тобто спереду я ставлю iferror, російською, якщо, если ошибка. If error. Потім в кінці ставлю крапку з комою, відкриваю подвійні лапки і вписую сюди "продажі відсутні". Напишу так. Закриваю подвійні лапки, закриваю дужку і натискаю на Enter. І потім копіюю цю формулу на останні дві клітинки. Як бачимо, нам Excel підставив нашу фразу "продажі відсутні". Як бачите, для вирішення цієї задачі ми скористалися двома формулами. Але починаючи з останніх версій Excel, тобто з версії Excel вище 2019 року, з'явилася нова формула, яка дозволяє замінити ось ці дві формули однією. І ця формула називається XLOOKUP або просмотр X російською. А давайте я покажу, як нею скористатися. Отже, поряд в колонці я ставлю дорівнює, починаю вводити цю формулу XLOOKUP, виділяю, як і в формулі ВПР, значення для пошуку, ставлю крапку з комою. І тепер необхідно вказати масив для пошуку, але нам не потрібно виділяти ось такий весь діапазон, а тільки ті дані, в яких знаходиться товар. Велосипед в нас знаходиться в колонці B, ось тут. Тому я і виділив цей діапазон. Далі крапку з комою. І тепер необхідно виділити масив повернення. Тобто це суми, з яких необхідно знайти цей велосипед.
Тобто нам не потрібно рахувати ці колонки, виділяти весь діапазон з даними, а тільки ми виділяємо діапазон там, де необхідно шукати, та там, звідки необхідно повернути дані. Ставлю крапку з комою. І тепер нам тут Excel пропонує, що виводити, якщо даних не було знайдено. То я тут одразу напишу ось продажі відсутні. В попередньому варіанті, як ви пам'ятаєте, нам доводилося додавати ще одну формулу iferror. В цій формулі цього не потрібно робити, все в одній формулі. Тому я ставлю крапку з комою і далі тут необхідно вказати, як шукати, це буде точний збіг або якийсь приблизний. Мені потрібен точний збіг, тому я ставлю 0, потім крапку з комою. І тепер тут необхідно вказати режим пошуку, тобто як Excel шукати, починаючи зверху донизу, тобто від блендера до загальних підсумків, чи навпаки, від загального підсумку до блендеру. В нас тут ось є одиничка, це пошук з першого до останнього, тобто з блендера до загального підсумку. Пошук з останнього до першого, тобто зворотній напрямок. Ще в нас тут є два варіанти: бінарний пошук. В цьому випадку ці два пункти ми не використовуємо. Тож мені тут необхідний перший варіант, тобто я ставлю одиничку і закриваю дужку. І тепер роблю закріплення діапазонів за допомогою клавіші F4. Так, F4, F4 знову і натискаю на Enter. І тепер копіюю цю формулу на останні дві клітинки. Як бачите, ми отримали такий самий результат, але набагато простіше. І що найголовніше, ми використовували лише одну формулу XLOOKUP замість двох IFERROR та VLOOKUP. Ще хочу зазначити, що за допомогою цієї формули можна замінити ще одну формулу, це HLOOKUP, тобто гпр – це горизонтальний пошук. Excel в нас при вертикальному пошуку в нас шукає ось так, ну, вертикально. А якщо ми застосовуємо HLOOKUP, горизонтальний пошук, в нас Excel шукає інформацію горизонтально.
Тому ось тут для прикладу мені необхідно знайти в грудні, яка була сума продажів по смарт-годиннику. Для цього я ставлю дорівнює і починаю вводити формулу XLOOKUP. Ось вона є. Натискаю подвійний клік і тепер виділяю значення для пошуку. Це в мене грудень, December, крапка з комою. Виділяю тепер рядок з нашими місяцями, крапка з комою. І тепер масив для повернення. Ось тут в мене є рядок зі смарт-годинником. Виділяю цей діапазон, натискаю крапку з комою. Якщо не знайдено, тут я можу залишити два рази подвійні лапки. Так. І тепер ставлю 0 як точний збіг. Далі крапка з комою. І ставлю одиничку. Закриваю дужку. Натискаю Enter. І як бачимо, нам Excel повернув саме ті продажі з грудня місяця 203 890. Якщо нам потрібен інший місяць, наприклад, червень, я зараз сюди його скопіюю. І як бачимо, наша сума динамічно змінилася на 239 500. Я думаю, що цією формулою можна замінити ще комбінування формул разом з формулою if. Если. Якщо ви знаєте ще якісь формули, які можна замінити однією формулою XLOOKUP, будь ласка, напишіть це в коментарях, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Отже, дякую, друзі, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Побачимось в наступному відеоролику.